Добрий день. Я сьогодні не розігрію Колі Калініченко. От. Починаємо з шепіт. Спалені ми до чорноти золи, спи. Не зови. Спалені не зовуть, не кличуть, не кричать, мовчать. Спи. Нащо полошиш тишу, нішу тиші заповняєш? Вище зірок, нижче підвалу, помалу, замало кохало серце. А де це? Наступний вірш про монашку. Убоге життя незайманою займається полум'ям шалу. По причині стану маніакального стану, близького до кохання. Навмання іде навчання, читання книги книг. І голос серця стих. Можете якось реагувати? Відповідь патріоту. Я чув вульгарність влади, що бреше, а я вірю. Людина має комусь вірити, і сотні гинуть без війни. Села спустошені без вогню. Я відчував, як топчуть мрію народу, нашу і особисто мою. Я не знаю, де себе подіти і чому я тут живу. Україні не потрібні поети, Україні не потрібні митці, Україні треба худоба, що мовчки береться до праці за копійки на шмат хліба. А ще Україні потрібні ще колишні комуністи, на швидкоруч перефарбовані, які без сорому і совісті продовжують топтати народ гівно, як фекалістів, шинами мерців і майбахів. А я кожного ранку запихаю свою сраку в переповнену маршрутку, таких як я, рабів, приватних фірм. Поневолі слухаю блатняк, мат за мат приємного водія, свого рабовласника, якогось мента, який носить тризуб на погоні і не знає ні слова українській мові. А, я забув. Україні ще треба брехливі самовихваляння, пустий патріотизм, голосні сентенції, слова, за якими нічого немає, від яких мене верне. Я ні на кого не плював і не лив ні на кого лайно. І, можливо, це з мене стікав бруд життя молодого. Я теж хочу рости. То мені не дають. Порадьте щось, я ще вернусь. Все одно. Ти думала, а може ні, де краще? В одиниці чи в нулі? Думала чи ні? Ти плюнула, і тепер уже всі думають, що краще прямування до одиниць чи все-таки нулів, а тобі вже все одно, ти відкрила те вікно, ти прямуєш у безмежність, покинувши квіти, слова, ніжність. Ти Прорвала світ нулів і одиниць, ти втекла з країни, де всюди їздять машини, а самотні одні по одній стріляють натовп, втративши розум з автоматів Калашникова. А твій ангел, той що охоронець, п'яний тусує по небу, він не вмер. В тій самій футболці третій номер, ти простиш йому, ангелу своєму. Ангелам простимо, вони вищі створіння. Ти простиш, бо він цей ангел, це я.